Житиме повік, і хліб, що я дав, моє тіло за життя світу. Тоді юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: «Як той може нам дати своє тіло їсти?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло, той п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Святий безсмертний, Святий безсмертний, помилуй нас.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.